А це ось цифра два. В неї кругла голова. Шию гне, мов той гусак. Витанцьовує он як. Плава лебідь по воді, вигинає шийку. Й так нагадує тоді цифру два чи двійку. Давайте поглянемо, скільки в мене є цифр. Один, два. Отже, в мене є дві цифри. Давайте біля кожної цифри покладемо цеглинку. Одна цеглинка біля цифри один синього кольору. Біля цифри два ми покладемо дві цеглинки. Один, два. Вони червоного кольору. В мене є багато паличок, але мені потрібно тільки дві. Давайте візьмемо дві палички. Один, два, один, два. Отже, ми з вами взяли дві палички. Давайте поглянемо, скільки в мене є медведиків. Один, два. Отже, в мене є два ведмедики. А скільки в мене є м'ячиків? Один, два. І м'ячиків в мене також два. Давайте кожному медведику роздамо по м'ячику. Один, два. Порахуємо, скільки є медведиків. Один, два. А скільки є м'ячиків? Один, два. Отже, м'ячиків та ведмедиків порівну. Два ведмедики та два м'ячики.